Буржуйки і комплекти термобілизни від першої леді. Марина Порошенко привезла подарунки для мобілізованих військовий навчальний центр в Десні, де майбутні бійці проходять підготовку перед відправленням на Донбас. сто вісімдесят зенітників отримали теплий одяг просто на плацу. І ще тисячу комплектів обіцяють вручити мобілізованим їхні командири. Сама Марина Порошенко сподівається, що мінські домовленості допоможуть припинити вогонь і термобілизна згодиться воякам лише для навчань.
Знадобиться?
Звісно, знадобиться. Не мерзнем, ну пригодиться.
Не дай Боже, якщо потрібно буде їх використовувати на війні. Але я дуже сподіваюся, що цього буде не потрібно після вчорашніх перемовин. Дуже хотілося б, щоб всі сторони вже на кінець змогли би дотримуватися своїх обіцянок і виконувати ці, ті домовленості, які вони вчора підписали.